Усім привіт! <laughs> Я нарешті повернулася на YouTube. Мене тут не було 7 місяців. А ні, 8 місяців. Я сьогодні зайшла, подивилася, в мене навіть підписники лишилися. Я дуже цьому рада. Насправді я пробувала себе в інстаграмі і <laughs> щось в мене не пішло. Тому тепер я вирішила повернутися. Я сумувала за Ютубом. І зараз я біжу на тренування, все так же. Все, мій графік лишився такий же. Зранку тренування. Але я потім вам розповім, чого в мене новенького відбулося за ці 8 місяців. Ми вже йдемо від батька. Малий позаймався онлайн, я потренувалася і ще встигла відвести автівочку свою на СТО, тому що в мене почали скрипіти тормозні колодки спереду. А сьогодні ще й засвітився АБС значок. Ну, і я вирішила, в мене колодки були, я змінила автівку весною. І в мене тепер не смартик, а і Kia. І коли купувала її, там вже були тормозні колодки нові. Відвезла, хай замінюють, тому що, ну, я хвилююся, тормоза — це не жарти. Ось такі справи. Зараз повертаємося додому, СТО у нас ось там, <laughs> а будинок через одну вулицю, тому дуже зручно, і ми там ремонтуємо всі сімейні автівки. Ось.
Раніше тут був у нас місцевий магазинчик, але після війни він закрився і тут тепер живуть котики. <laughs> Котики. Кс-кс-кс. Їх тут годують. Ось. Ось така розвалюха тепер. Так, новий день. Я вже сьогодні у нас зазвичай вівторок та четвер самий такий важкий, тяжкий. Чому? Тому що у нас метрошкола, потім у нас уроки онлайн, потім у нас у малого бокс, і потім ще у нас англійська на іншому кінці нашого міста, тому що десь поблизу гарного вчителя я так і не знайшла для малого. Тому приїдемо ми домой і звільнюся я сьогодні аж у 7 вечора. Ось, перші рази, коли я так їздила, чесно кажучи, в мене досвіду ще не так багато. Ось другий рік, як я отримала права, тому трішечки важкувато було перші рази ось так цілий день за кермом, але вже звикла. І ще незвично, звісно, по темряві їздити. Всі звикли, що літо темніше пізно, <laughs> а ми можемо не вмикати фари. Але зараз ось ми їдемо з малим додому вже з Гагаріна. Хто знає, то знає. <laughs> Ось, і доводиться вже вмикати фари. Відремонтували мені вчора автівку. Ось, сказали, що тормоза були в жахливому стані, стерті вже колодки. Ну, я, в принципі, так і здогадувалася, не просто ж так комплект колодок в мене <laughs> в багажнику лежав. Мабуть, власниця хотіла змінити, але вирішила все ж таки продати автівку, а колодки лишилися, тому ось. Ну, всі симптоми в мене були. Вони спочатку скрипіти почали, а потім вже в мене вчора засвітився АБС, і після цього, звісно ж, я вже запанікувала, тому що, ну, тормоза – це таке важлива справа. Тому ось так. Зараз я везу татусеві борщ і ліки. Вже об'їхала 3 аптеки, вже відвезла малого до метрошколи. Ось. І зараз відвезу татусю борщ. Вчора зварила. Дуже класно в мене виходять борщі.
Що, я вже приїхала на бокс. Ми вже півдня відпрацювали, <laughs> можна так сказати. І, в принципі, зараз забираю з боксу. Я сьогодні молодець, я вже все приготувала. Чоловіку завтра на 2 доби, ось на роботу. Приготувала їсти, зробила моркву по-корейськи. Я викопала в себе з грядки дві сітки десь моркви. І якось так. Ось. А зараз в духовій шафі в мене. До речі, за ці 8 місяців, поки мене тут не було, в мене з'явилася духова шафа. І це не може мене не радувати, тому що зараз ось я лишила, в мене м'яско з картопелькою запікається. І зараз я приїду, і все буде готово. Тому дуже, дуже радію цьому. Відвела малого на англійську. <laughs> У нас сьогодні цілий день навчання. Ось я вирішила сьогодні годинку посидіти, змонтувати все ж таки це відео. Це буде перше відео за 8 місяців, яке я викладу на YouTube. І, чесно кажучи, я дуже сумувала за YouTube, я дуже сумувала за форматом відео на YouTube, за горизонтальним, за довгим. Мені дуже подобається з вами балакати, тому я, чесно кажучи, коли в Інстаграмі себе пробувала, мені дуже важко було передавати свою думку через рілси. Час там ограничений, і за хвилину 30 неможливо щось повноцінно показати або розказати, тому я вирішила повернутися, і мені все ж таки більше подобається знімати якісь такі довгі відео і щось вам показувати, розповідати, можна сказати, очами, моє життя моїми очами для вас, ось так. Зараз я тут годинку посиджу і поїдемо вже додому. Я трішечки втомилася, якщо чесно. Я сьогодні багато чого встигла, я майже не сиділа ні в телефоні, ніде і не відпочивала. Тому на сьогодні, я гадаю, вистачить. І, в принципі, я так глянула, що я вам відзняла. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що вподобайки я <laughs> заработаю, і сподіваюся, що своїми вподобайками ви покажете мені, що ви сумували і що ви раді, що я повертаюся. І я вас дуже рада бачити, чесно, чесно, чесно. От щиро, від душі. <laughs> Всім мирного неба, гарного дня, всім па-па!